Так, ще одна яблунька обріжемо. Теж е, ці яблуні років сім-вісім. Значить, в неї був пошкоджений. Тут в неї було взагалі, я сформував гарну крону, але трактор задів і, коротше, довелося одну гілку зрізати, тому вона вийшла така не зовсім правильна. От, але е, стволові гілки сформовані, в цілому нормально. Єдине, що я в минулому, в минулому році я не, її не обрізав, і тому вона так сильно заросла. Не було змоги сюди приїхати, ну, так, так вийшло. Так, ну що, тепер будемо робити з того, що є, е, знову назад вертати її в людський вигляд, щоб вона була невисокого зросту, як я казав. Я дотримуюсь цих принципів основних, які, про які я в кожному відео розповідаю. І зараз теж розкажу. Ви, дотримуючись цих принципів, з легкістю зможете обрізати свої дерева. Воно взагалі стосується вони всіх дерев, ці принципи, але особливо, особливо яблунь. От до яблук, до яблунь взагалі практично е, все чудово виходить. Так, дивіться, е, мої гілки, вони уходять в сторону. Я стараюся середину тримати пустою. От, і е, для цього ми обрізаємо зараз. Зараз я відійду, щоб було зрозуміло. Так, все, що біля в центрі, ми все зрізаємо. Так, воно все не потрібно. Е, є жировики, які я присікаю, якщо це жировики, для того, щоб на них був урожай, бо на, ось на цих бруньках вже є плодові бруньки, і, і для того, щоб на нижніх бруньках утворювались нові на наступний рік. От. Ну, тут я присічу. Присікаю, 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 присікаю. І ось тут вже будуть утворюватися нові такі, е, коротше, нові утворення. Середину, те, що загущує середину, прибираю. Знову ж, ага, тут, а, тут, сорі, нема такого слова, тут, вибачте. А, тут я присік гілочку, ви не бачили. І тут також е, присікаю, бо дуже багато, вся, просто вся обліплена плодовими. Ну, на таку гілку занадто багато плодових, тому я залишаю раз, два, три, чотири, чотири бруньки. Так, знову ж таки, ось тут е, гілка з, з плодовими залишаю. Дріб'язок присікаю.
Так, цей мох треба обов'язково обробити мідним купоросом, обов'язково, поки бруньки не розпустилися, треба це зробити. Так, що вверх іде, що вертикально. До речі, це наступний принцип. Чи я, можливо, вже про нього казав. Все, що росте догори, те ми, ми переводимо з вертикальних на горизонтальні. Але це не стосується жировиків, які взагалі нам не цікаві. Це стосується гілок, які от стволова гілка, якщо, ну, важлива гілка, якщо вона росте вертикально, от вона нам треба. Ми її обрізаємо на бруньку, щоб для того, щоб з цієї бруньки пішла е, гілка ну, на, наче в сторону від, від центру. От. Ну, це не стосується жировиків. Жировики, ну, тут не буде гілок. Все, це вже сформована крона, і ми вже тут нічого мудрувати не будемо. Це, можна сказати, обрізка на плодоношення і на закладання врожаю в наступних, на наступні роки. Так. Так, дивіться, ну, такий букет, от, типу, якби непонятно, що робити, знаєте, дуже багато всього. Ну, тут все просто. У нас є о, стволові гілки, які будуть, я надіюсь, що надовго збережені. І нам просто їх треба, ну, укультурити для того, щоб полегшити їхнє існування. Тут дуже-дуже багато плодових, нам стільки не потрібно, тому зайві треба обрізати. От, треба, щоб воно йшло типу як пропорційно. Якщо тут все заліпиться яблуками, то понятно, що вони або гілка відпаде, або яблука будуть почервіві, згниють, або вони будуть дрібні. Ну, коротше. Тому е, важливо це теж передбачати і зайві е, гілки просто прибирати. Ну, це занадто багато, тут занадто багато, тут занадто густо, дві е, паралельні гілки ми не, на, нам не треба. Так, цю заберемо. От, тут ще є одна гілка, яка типу паралельна ось цій. От, е, я дуже мені це не подобається, тому що коли вони зростуться, ну, виростуть нові гілочки, вони будуть тертися. Це нам не потрібно. Тому я цю укорочу і залишу тут лише е, декілька плодових бруньок, щоб, ну, коротше, в цьому році був врожай на них. Все. Більше нам, нам тут, по суті, більше не треба. Е, так. Мабуть, цю я теж заберу гілку, о, щоб, щоб середина була більш така прозора, чиста. Знову ж таки, бачите, ростуть вгору. Я казав, що один із принципів вгору нам не треба. Ну, це взагалі це е, те, що вгору ми переводимо в сторону. Е, цей жировик я обріжу, але залишу тут плодові утворення. І тут так само.
Обріжу, бо є плодові. І тут обріжу. Плодові. А ось ця гілка, це у нас як буде, буде основна, так, на яку ми продовжимо ріст. І я обріжу ось на тут на бруньку, яка буде рости потім назовні. Гілка ось так. Залишу. Так. А це, е, ця коротиш цей нам вже тут не потрібен. В смысле, ми її розвивати не будемо. Тому я її просто присікаю для того, щоб тут були яблука. Низ так само, якщо ви бачите. Так, можливо, вам погано видно, але тут дуже загущений низ. Так, ця гілка з плодовими, але занадто багато. Так, цю е, гілочку ми переводимо ось на цю дрібну. Хай росте в сторону. Вона росла вертикально, робимо її горизонтально і присікаємо. Так, ці всі вже нам вже не, не будуть рости. Ця також вона вже не, не потрібна всередину, тільки для плодів, щоб було. Тут також я залишу, щоб просто утворювались плоди на наступний рік. Все. І цю так само. От. Не знаю, видно вам, не видно. Тут плодові. Це в сторону йде, це в сторону. Це тут вже забагато всього. І все. Все. Ось так є. От. Ага. Ще ось е, тут дуже близько до центру ростуть ці гілки. Зараз візьму великий секатор. Так, я надіюсь, вам принцип вже зрозумілий. Так, я тому о, зараз пришвидшу весь цей процес, щоб не затягувати час. Так, ну що, на цьому все. Я врізав. Надіюсь, видно і зрозуміло. Багато гілок, тому може бути погано видно.
Так, ось звідси ми починали. Ви можете порівняти результат. Все, вона невисока, середина пуста. Залишив о, жировики для того, щоб закладались нові плодові бруньки на наступний рік. Так, все, донизу у нас нічого не йде. Тут хіба що можна. Нічого не торкається до трави. Коротше, в нас поділено на яруси. Перший ярус, другий і там вверху третій. Все чітко видно, все прогрівається, продувається. Залишилось тільки е, обробити мідним купоросом і вапном. Це е, така весняна, весняний обробіток. Все, всім пока. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.